Вітаю вас, мої дорогі левчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на березень місяць, подивимося, яким він буде, тому що в березні багато ретроградних планет і коридор затемнень, місячне, сонячне затемнення, тобто такий він важкий і важливий. Давайте подивимося, що нам скажуть карти Таро, що підкажуть. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, ну багато підказок. Ну що ж, левчики, березень місяць, дивимося, з чого почнеться. О, почнеться з Верховної Жриці, старший аркан. Двійки – це завжди про де біле, а де чорне, піти направо чи піти наліво, про вагання, коливання. Я не знаю, я не розумію, але це інтуїтивна карта. Слухайте інтуїцію свою, вона підкаже. Не треба питати поради в когось, слухати, що вам говорять інші, тому що по цій карті немає інформації, її приховують навмисно, знаєте, не договорюють. Тобто напряму не говорять, а так от е, виляють, вигадують щось, але не говорять правди. Тому і особливо і, і намагаються вас переконати в чомусь. Тому будьте уважні, важко зрозуміти, де біле, а де чорне. Якщо немає вам потрібної інформації, як би ви там не намагалися її знайти, шукаєте, ну немає того, що ви, вам треба. Не шукайте, значить, ну не на часі, не готові ви до неї, немає ще потрібної вам інформації. Ну і це карта також людей, таких як тарологи, як астрологи, як мольфари, як екстрасенси. Ну, можливо, як у вас є якась невирішена проблема, ви не знаєте, як вчинити, можете звернутися до таких людей, вони вам допоможуть. Що ж, дивимося далі. Наступна карта, левчики, що там у вас далі? О, туз посохів, ви знайдете вихід. Це можливість. Туз посохів – це завжди можливість, яку дає вам Всесвіт, можливості, які з'являться. Це дорога, яка от ви, ви знайдете вихід. Бо посохи – це дія, і туз – це є напрямок, керунок, і ви розумієте, куди рухатись. Це така іскра, яка у вас загорілася, оце ваша енергетика. Левчики, вогонь. Тобто у вас буде розуміння, куди рухатись, що я хочу, що робити, що говорити. Тобто у вас от по Верховній Жриці немає інформації, немає розуміння, то воно з'явиться. Ви знайдете вам потрібну інформацію, ви зрозумієте, куди рухатися, і це напрямок, керунок. Що ж, дивимося далі, куди приведе вас цей початок, поштовх. А, супер, до сонечка, до втілення, до результату. Сонце – це найкраща карта в колоді, найпозитивніша, це здійснення, втілення, Це ясність, ну, сонечко, це ясність і розуміння, ясність ситуації, ясність, що відбувається, коли я розумію, хто є хто, чи навіщо мені це. Також це успіх, це наші досягнення, це здоров'я, це наші діти, це успіх. Це сонечко має властивість висвічувати щось, можливо, вас висвітить як, як людину, як фахівця, це ваше визнання. Можливо, ви щось боялися, а сонечко вам, бо це також вогонь, це ваша енергія. Оце такий шалений поштовх. І ну, сонечко, воно все зладжує, воно все, навіть якщо був конфлікт, якась ситуація, яка не, яка не вирішувалась, то сонечко це, це ваше сприйняття через призму рожевих окулярів, коли я, я не боюсь, я, я це вирішу, це взагалі не є проблема. Ну, дуже класна карта. Левчики, у вас чудовий березень. Ну що, попереду в нас ще дві колоди, дивимося. Дивимось. Ну, знаєте що, перевернулася мені карта. Ну що, беремо її, дивіться, вісімка, вісімка мечів. А тут у нас була це, Верховна Жриця. Оце і є, подивіться уважно, ви почуваєтеся от в глухому куті, як начебто в клітці, клітка відкрита. Але ваш стан ось такий, я боюсь вийти з неї, я не знаю, що мене там чекає. Я боюсь вийти за межі свого комфорту, у мене немає розуміння, у мене немає сили, у мене немає інформації, у мене немає плану. От ви себе, можливо, ось так ви почуваєте. І Верховна Жриця це якраз і було, ви не могли зробити вибір. Бо двійки – це завжди сумніви і коливання. І ось саме ви не могли зробити для себе вибір. Що мені робити? Сидіти, чекати, рухатися далі. Але ну, зверніть увагу, тут є крила, є можливість, і відкрита клітка, вас ніхто не тримає. Це все в вашій голові, ваші страхи. Дивимося, левчики, далі. П'ятірка кубків, от і саме, ну, п'ятірка кубків – це депресія, це розчарування, це втрата, це печаль, біль, горе, невиправдані сподівання. І от, можливо, от ви саме сидячи в цій клітці, ви оце все відчуваєте, ви, вас все пригнічує, вам нічого не хочеться, вас ніщо не, не тішить. Пора вибиратися з клітки, і в нас друга карта, отут п'ятірка, пригнічений стан, п'ятірка кубків, от така ваша депресивний стан, і у вас буде можливість, доля вам дасть можливість, простягне прямо на долонці, на, бери, втілюй, насолоджуйся, виходь вже з цього стану свого. Обов'язково скористайтеся цією можливістю. Ну що, ще одна карта.
Дев'ятка, знов дев'ятка мечів. Ну, щойно у нас була вісімка мечів, а то дев'ятка мечів. Все ж таки, ну от Верховна Жриця, недаремно старші аркани – це про важливість. От щось тут конкретно у вас засіло в голові, якийсь страх, що ви не можете обрати, зрозуміти, сказати, ви не розумієте ситуацію, бо дев'ятка мечів саме про це. І вам здається, що всі на вас дивляться, вас осуджують, з вас насміхаються, от що всі очі прикуті саме на вас, всі погляди, всі говорять тільки про вас, але це вам тільки здається, тому що дев'ятка мечів – це, це ви самі себе лякаєте, ви самі, ви собі це надумали. Насправді так не є. А насправді, подивіться, сонечко, і це і є ця ясність, яка до вас прийде, ваше розуміння, що ну, що ти сидиш і тут от дур'ю маєшся, фігньою страдаєш. Так не є. Ти не потрібно, ніхто на тебе не дивиться, ніхто тебе не осуджує. І сонечко – це і є ясність. Вставай і йди. Іди, сяй. Ну що ж, ще три карти в нас. Ще три карти, дивимося. Смерть. Трансфер. От ви, ви потребуєте, тому що ви вже себе загнали в такі, таку клітку глуху, і ви не, не маєте, не знаєте, як звідси вийти. То саме в цьому стані ви зрозумієте, що я вже, ну, я не хочу, я не можу, я не буду. І смерть – це і є трансформація. Подивіться, яка тут вона гарна. Тобто, що от як це як світло, світло в кінці тунеля, у вас є розуміння, куди рухатись, у вас є вже взагалі картинка, що ви хочете. Смерть – це от все, що тут вас пригнічує, воно вже не має сенсу, воно вже вмерло і його не реанімувати, бо смерть завжди це кінець. Немає сенсу боротися, тримати те, що вже не дихає. Смерть – це трансформація, коли ми відкриваємо очі, ми розуміємо і рухаємося далі. Ми відпускаємо те, вже за що нема сенсу триматися, ми переоцінюємо ситуацію. Ми, як птах Фенікс, перероджуємося, щоб стати кращою версією себе. Це і є ваше переродження, розуміння. Ви вириваєте з цієї клітки, і в нас тут був туз, туз посохів, це доля вам дасть можливість міняти ситуацію, міняти життя, міняти себе. Тому що, ну, в кожного своя ситуація, підставляйте. Дивимося далі. Ну, такі, от взагалі всіх знаків, старших арканів багато, такий важливий, справді такий важливий дуже буде березень. От в тому соняч... коридорі затемнень там завжди щось, щось відбувається важливе.
Ну і знов старший аркан. Помірність. Супер. Помірність – це, це я розумію, ну, я приймаю. Я приймаю оці зміни. Я приймаю, що доля дає мені можливість. Ось, дає туз посохів. Я приймаю з вдячністю, я не борюся, я не намагаюся ось там щось переконувати когось, себе. Я приймаю з вдячністю, з насолодою. Це гармонія, спокій. От подивіться, який отут стан, напруга, болить голова, от таке от, не, не знаю, що робити. А тут гармонія, тут спокій, ви відпустили, відпустили, помінялися. І от як вам зразу стане легше. Ви подивіться, як ви ось тут, яка пригнічена людина, смерть – це зміна, трансформація, ви відпускаєте цю ситуацію і, і подивіться, що ви отримуєте. Спокій, гармонію, насолоду. Ще одна карта. Ще одна карта. Е, так, двадцятий старший аркан. Боже, мені з голови вилетіло, що це таке. Е, двадцять перший – це світ, це страшний суд. Це розуміння. Тому що, дивіться, от ви були в такому стані, так? В пригніченому стані. Тут ви розумієте, ви наче, бачите, випливаєте з цієї, з того болота, з тої глибини, з того, того, що вас там тримало і пригнічувало, ви вириваєте. Страшний суд – це кармічна карта, це ваше переродження, розуміння. І, і що ми отримуємо? Сонечко, ясність. Оце і є ваша ясність, до якої ви прийдете. Ну, неймовірно, у вас взагалі така трансформація шалена йде. Таке дуже важливий, відповідальний місяць. Але дивіться, який класний. Починається з сумнівів, страхів, з болю, а закінчується сонечком, з переродженням, з відновленням, з переосмисленням. І страшний суд – це кармічна карта. Ви заслужили на ці зміни, ви йшли до них. Не бійтеся мінятися, трансформуватися. Ну що ж, мої любі левчики, я бажаю мирного і спокійного березня. Я бажаю вам його, щоб він був успішний, щоб він був такий мега позитивний, приніс вам радість, приніс вам ясність, приніс вам спокій, приніс вам вирішення конфлікту чи ситуації, того, що ви потребуєте. Любі мої левчики, наповнюйте кожен день свого життя любов'ю. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю.
Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати, мені дуже приємно таким чином з вами спілкуватися. Ставте вподобайки і хто не з нами, ласкаво прошу, Зоряне Таро. Мої любі папа.